Баскетбол не обмежується тим, що відбувається на паркеті, і дуже круто бачити, що є гравці, які задають тон як в роздягальні, так і поза грою. Їх вчинки, слова та ставлення формують обличчя усієї NBA. Ви все правильно зрозуміли, в новому випуску нашого power ranking ми поговоримо про найяскравіших лідерів ліги. Поїхали! Але одразу варто зазначити, що цього разу ми не складаємо рейтинг, а просто відзначаємо гравців, що прославилися не тільки грою на паркеті, а й своїми лідерськими якостями. Почнемо з Jayson Tatum, символу нової хвилі лідерів. Його спокій, робоча етика та повага зробили його не лише обличчям Бостона, а й прикладом для нового покоління молоді. Тейтум не кричить, не тисне, він веде своїми діями. Поза паркетом Джейсон активно займається благодійністю через власний фонд, підтримуючи молодь з найбідніших районів рідного Сент-Луїса. Джиммі Батлер – уособлення харизми і принциповості. Його історія з дитинства, коли він буквально пробивався з нічого, зробила Джиммі людину, яка не визнає компромісів. В часи виступів за Майамі його називали голосом кімнати, бо Батлер вимагає максимуму не лише від себе, а й від інших. У позаігровому житті він відомий своєю пристрастю до кави. Під час баблу у 2020 році Джиммі запустив власний бренд Big Face Coffee, який згодом переріс у реальний бізнес. Damian Lillard – один з тих, хто уособлює поняття вірності. Роки в Портленді зробили з нього символ відданості клубу незалежно від результатів. Ліллард не лише лідер у грі, він ще й музикант, репер Дейм Дола, який через музику передає свої ідеї про працю, віру та мотивацію. Його слово має вагу серед колег та вболівальників. Цьогорічне повернення Лілларда до Портленда лише підтверджує, наскільки Дейм цінує лояльність та фактично її пропагує. Alex Карузо – приклад тихого, але беззаперечного авторитету. У нього немає яскравих цитат чи медійних амбіцій, але його професіоналізм, робоча етика і готовність робити брудну роботу викликають повагу навіть у суперників. В Чикаго він став голосом роздягальні, зразком дисципліни і командного духу. Очевидно, що і в Оклахомі він також задає високу планку для товаришів по команді. Вкотре зауважимо, що саме трейд Карузо став фінальним елементом чемпіонського пазлу Тандер. Draymond Green – емоційне серце Golden State Warriors. Його лідерство базується на енергії, щирості та безкомпромісності. Дреймонд той, хто скаже правду навіть тоді, коли це неприємно. У позаігровому житті Дреймонд активно коментує NBA в медіа, і багато хто вже бачить в ньому майбутнього аналітика або навіть тренера. Його партнер по команді Стеф Каррі, безумовно, один з найвпливовіших спортсменів сучасності. Його стиль змінив баскетбол, а його приклад – цілу культуру навколо нього. Каррі – лідер, який не кричить, а надихає. За межами майданчика він активно розвиває власний бренд Underrated, допомагаючи молодим гравцям, яких не помітили скаути, знайти свій шлях. Саме про нього вийшов одноіменний документальний фільм у 2023 році. Добродушність і послідовність зробили його зразком сучасного чемпіона. Кавай Леонард не типовий лідер, але його вплив також беззаперечний. Він говорить дуже рідко, зате його слова завжди мають вагу. Його підхід до справи – повна відданість грі без пафосу.
Кавай підтримує низку благодійних проєктів у Каліфорнії, часто не афішуючи цього. Його спокій та стабільність – це те, що тримає команду навіть у складні моменти. Нікола Йокич – лідер здорової людини. Його скромність, спокій і відданість командній роботі зробили його улюбленцем не лише серед уболівальників, а й серед партнерів. У Денвері він створив атмосферу, де кожен відчуває себе важливим. За межами паркету Йокич живе просто, проводить час із родиною та конями у Сербії, демонструючи, що справжня сила у людяності. Леброн Джеймс – символ лідерства не лише у спорті, а й в культурі. Його вплив виходить далеко за межі баскетболу, від створення школи для дітей з неблагополучних сімей до активної громадянської позиції. Леброн – справжній голос покоління, який однаково сильно звучить як у роздягальні, так і на суспільній арені. І нарешті Chris Paul – втілення поняття розумного лідера. Його вплив на партнерів колосальний. Він навчає, підтримує, іноді сварить, але завжди з метою зробити команду краще. Пол багато років очолював профспілку гравців NBA, борючись за їх права та добробут. Його авторитет визнають усі, навіть ті, хто грав проти нього. Усі ці гравці різні. Хтось веде словом, хтось прикладом, а хтось своєю присутністю. Але всіх їх об'єднує головне – вони лідери, для яких баскетбол не лише гра, а спосіб впливати на світ навколо. З вами був Power Ranking і я, Олександр Прошута. До зустрічі на каналі Maincast TV. Побачимось.